У попередньому відео ми знайомили вас із Future Case. Ключовими компонентами нашої новинки це безщіткової мережевої кутової шліфувальної машини з потужністю дві тисячі ват на сто двадцять п'ятий диск. Тоді ми лише побіжно згадали про наш запатентований безщітковий двигун. Цей двигун – це результат багаторічних випробовувань на провідних підприємствах металообробної промисловості, таких гігантів як Liebherr, Tata Steel та Meyer Werft. Одне з головних викликів, з якими ми зіткнулися – металева пилюка, якої на таких виробництвах дуже багато. Щоб уникнути її потрапляння в механізм, якір із неодимових магнітів повністю герметизований у капсулу. Проте капсулювання має і зворотній бік. Під час екстремальних навантажень струм сильно нагріває якір, а традиційного повітряного охолодження немає. Щоб вирішити цю проблему, інженери Metabo розробили спеціальний радіатор якоря, який виходить за межі капсули та ефективно відводить надлишкове тепло в потік повітря. Це інноваційне рішення забезпечує високий ка ка де як двигуна, так і всього інструменту. Саме такі технологічні вдосконалення роблять цю модель справжнім індустріальним інструментом.